Рів, насип, залізобетонний паркан з колючим дротом. На українсько-білоруському кордоні будують стіну, повідомили в Офісі президента України. Таким чином, вже облаштували близько трьох кілометрів кордону. Та командувач об'єднаних сил зе ес у Сергій Наєв запевняє, стримати наступ ворога на північному фронті сили оборони готові.
Під час робочої поїздки він перевірив готовність українського війська до оборони на українсько-білорусько-російському кордоні та вручив нагороди захисникам. Про те, як військові несуть службу та як готуються до ймовірного нападу, Валерія Дерменджиєва дізнавалась.
Вони тебе не бачать, але ти бачиш їх. Це запорука успіху, як кажуть, бути непомітним в нашій професії.
Сергій, оператор безпілотника, розповідає нам про квадрокоптер, яким моніторить українсько-білоруський кордон.
Максимальна висота польоту – це вісімсот метрів, та максимальна відстань від пульта до семи тисяч метрів. Це дозволяє, щоб ми знаходилися якнайдалі від лінії вогню та використовували його, щоб противник не зміг виявити наші позиції.
Окрім того, Сергій кулеметник. Щодня він виходить на водне патрулювання.
Коли виходить катер на воздушній подушці на воду, я стою за кулемет. В разі виявлення та загострення обстановки я веду максимальний вогонь та максимальне враження противника, щоб він не зміг просуватися далі. Та маневруємо та виходимо від його прямого контакту.
Разом із Сергієм на патрулювання виходить екіпаж у складі чотирьох осіб.
Я за командою виходжу, одразу ми моніторимо державний кордон по воді. В нас ну, майже весь, майже вся ділянка є по воді, багато дуже островів і будь-яким іншим методом, як на катері, добрати сюди неможливо. Тут є хвиля, тут не все видно, не завжди видно, є плавуни, підводні якісь перегороди, наприклад, дерево, камінь. Тут трошки важче, машину вітром не носить.
Члени цього екіпажу отримали нагороди за службу та звитягу третього ступеня від командувача Об'єднаних сил Зе Се У.
Дякую вам за бойову службу, за надійне виконання обов'язків щодо охорони державного кордону України.
Служу українському народу.
Служимо разом. Сьогодні були вручені мої відзнаки командиру загону, який надійно організував бойову службу щодо охорони державного кордону України, а також за його поданням одному з військовослужбовців Державної прикордонної служби України, який виконує завдання з охорони державного кордону безпосередньо на цій ділянці.
Обстановка стабільна та контрольована, таких суттєвих змін немає. Прикордонний загін несе службу за посиленим варіантом. Як я вже казав, наявна сил та, кількість сил та засобів дозволяє виконувати якісно завдання. До виконання визначених завдань прикордонний загін готовий.
А це вже навчання військовослужбовців на українсько-російському кордоні.
Виїжджаємо, получаємо завдання, займаємо позиції. Я спригаю, зразу прикриваю всіх остальних.
Артур Кулеметник розповідає, як користується зброєю.
Знімаємо запобіжники, досилаємо, перед цим викидаємо сошки, ну і виставляємо його на бойове положення.
Та аби Артур потрапив на позиції, має виїхати бойова машина піхоти. За це відповідає механік.
Моя машина, якби моя робота заключається в тому, щоб підтримувати машину завжди в справному стані, щоб вона могла завжди поїхати, виконувати своє бойове завдання, дивитися, їздити, кататися, дивитися, як піхота падає, щоб в гуску не попала.
Серед екіпажу Б М П і навідник.
Работа наводчика-оператора – вовремя выявить и навестись на цель. Поддержать огнем с пулемета и с пушки пехоту.
Протистояти ворогу на українсько-російському кордоні цей підрозділ готовий, стверджує командир роти.
Ми знаходимося постійно в бойовій готовності, то певний час займає на бойову підготовку. В даний час відпрацьовувалося висування резервної групи на прикриття взводного опорного пункту з метою недопущення прориву ворога.
Це один із небезпечних напрямок. Командир підрозділу оцінив добре обстановку, зрозумів, де саме зосередити основні зусилля, які цілі можуть бути в результаті підготовки до вогневого ураження і як необхідно посилювати та перекидати сили з одного флангу на інший. Тобто це звичайна така військова робота, якою добре навчений і командир, і особовий склад даного підрозділу.
Наостанок кращих відзначають нагородами.
Не важкий кулемет, ні?
Не, нормально.
Вітаю вас і дякую вам за сумлінне виконання бойових завдань.
Служу народу України.
Служимо разом.
Валерія Дерманжиєва, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».